На допомогу захисникам представники компанії «Метінвест» вирушили вздовж лінії фронту, аби передати чергову допомогу бійцям. Перша зупинка неподалік Оріхова. Військовим в межах мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «СталевийФронт» передали дрон «Mavic 3T».
Дуже велике вдячні групі Метінвест. Вони нам завжди допомагають, вже дуже, дуже довго нам допомагають. Зараз ми отримали нічний дрон Mavic 3T. Він нам допоможе виконувати завдання вночі. Насправді зараз дуже великий дефіцит з цими дронами, тому ми дуже вдячні, що саме ці дрони нам допомагають знаходити і давати.
Головна перевага Mavic 3T – потужна тепловізійна камера, яка в нічний час дозволяє добре роздивитись позиції ворога.
У нас бригада дуже часто вночі виконує завдання, тому для нас це вкрай життєво необхідні речі. В Mavic 3T дуже гарна теплова камера, тому вони мають добре співвідношення по часу польоту, по швидкості польоту. Він маленький, непомітний, тому дозволяє залітати над позиціями ворога і дуже ретельно вивчати їх.
Інший підрозділ ЗСУ отримав від компанії «Метінвест» прилади нічного бачення. Бійці також боронять Запорізький край. Кажуть, такі прилади вкрай необхідні.
Комплект. Тобто це все вдягається на каску і працює з засобами лазерного ціленаведення, яке встановлюється на автомати. Тобто в нічний час цей прилад допоможе нам і нашій, так сказати, групі ефективно знищувати противника по всьому напрямку та й будь-де по нашій території.
Наступна зупинка – Донецька область. Представники групи «Метінвест» зустрілися з розвідниками та передали їм сучасні дрони.
Передаємо ще 3 дрони для виконання завдань і на тиждень ще разок заїдемо, там вже довеземо все, що потрібно.
Дякуємо. Відмінно, ми дуже вдячні.
Один «Мавік» та два «Autel EVO» – сучасні коптери, на яких можна працювати і вдень, і вночі. Крім того, дрони мають вищу ступінь захисту від ворожих РЕБ.
Вони можуть працювати у будь-який час доби, особисто вночі. Це дуже важливо, тому що зараз на нашому напрямку кацапи привезли якісь дуже дивні засоби РЕБ, радіоелектронної боротьби, і збивають наші дрони. А дрони для війська – це очі хлопців, тому це дуже важливо для нас.
Метінвест продовжує забезпечувати українських військових необхідним обладнанням та амуніцією та наближати велику перемогу.
Сьогодні ми з вами таки зробили дуже велике коло вздовж лінії фронту. Загалом ми передаємо 6 дронів. Це 4 Mavic 3T, які мають прилади нічного бачення, та 2 дрони Autel. І було передано 10 рацій особистих, 2 автомобільні і 2 прилади нічного бачення. Це те, що отримали сьогодні захисники від компанії «Метінвест».